Розпаковка на катамарані. Дуже класна посилочка, важка, дуже, дуже важка. Вона маленька, але важка. Ну. Так, що це нам тут таке цікаве? От і скотчем ми розібралися. Так, тут Віталій, картка номер чик, Бабіт Б83. Так, зараз цього ми таку картку сюди. О, так, подивимося. Так. Так класно тут, знаєте, <laughs> дуже-дуже класно знімати. Світуська, тобі як? Світик показує. О. Так, ну на вигляд ніби 1981 рік. Видно гарно, Світуська?
Да.
І ззаді ось написано, дивіться, 1981 рік.
Не видно.
Не видно? Ну нічого страшного. Так, ваги видно?
Тепер да.
Так, можеш приблизити навіть трошечки. По 500 гривень кілограм. 1952 гривня. А ну, давай я тут зніму, щоб краще бачили люди. Хоп. Так. 1800, там 60, 50, 50, бачите? Ось. Дивіться, яка краса. О, на, Світусечка. Традиційно, цікава тема металобрухту. Підписуйтесь на канал.